Якого розміру душа? Священникам у храмі ставлять багато питань. І мене одного разу запитали, а якого розміру в людини душа? На це начебто просте питання я тоді не відповів. А тепер думаю от що. Розміри душі бувають різні. Ні, не подумайте, що я вивів якусь там формулу чи якесь віроповчальне визначення. З формулами взагалі потрібно бути обережними. Недаремно простий шлях отримання ясної простої формули – шлях спрощення, вибору із складної картини чогось одного, тобто шлях єресі. У житті, особливо в житті церковному, усі ми з вами так чи інакше схильні до єресі. Нам би простіше, без зайвого клопоту. А от, скажімо, Євангеліє – великий приклад антиєретичності, раз у раз дає нам зрозуміти вустами і прикладом самого Спасителя спрощення смерті подібне. Багато охочих спростити християнську віру скаржилися на парадоксальну суперечність Євангелія. От Христос начебто відкидає прохання жінки-хананеянки, і він правий, перебуваючи в язичництві, не знаючи Бога єдиного, спастися неможливо. Але потім все-таки здійснює для неї те, про що вона просила. І знову правий, милости хочу, а не жертви, Матея 9:13. Він каже багатому юнакові, дотримай заповіді, в тому числі заповідь про шанування батьків, і він правий. Але каже також, хто любить батька чи матір більше, ніж мене, то й мене недостойний. І хто любить сина чи дочку більше, ніж мене, то й мене недостойний. Матея 10:37. І знову правий. І ангелам з притчі, які за простим то розумінням бажали знищити зіпсований куколями посів, їх хазяїн не дає цього зробити. Терпіння, нехай з'являться сходи. Як сказав один богослов, усе Євангеліє складається з таких протиріч, об'єднаних благодаттю. У цьому воно схоже на повне протиріч життя, усі сенси якого зможуть зійтися і розкритися тільки в Божій.
Світло Євангелія світить у нашій земній гріховній пітьмі, але перш ніж нам уявляється стати вогнем і випалити все зайве, усю скверну, це світло освітлює тьму, дає нам можливість оцінити реальність буття, якою би вона при цьому світлі не відкрилася, побачити нарешті самих себе і наше положення в цій реальності. Що таке душа? От із визначенням душі в християнському віровченні далеко не все так просто. Начебто в церкві постійно говорять про спасіння душі, у молитвах і богослужебних співах багато про душу говориться, у численних оповіданнях про посмертне життя далеко детально описується, що саме станеться з душею під час, коли вона буде проходити чистилище і на суді. Проте священне Писання дає не так же багато знань про те, що саме така є душа. У тому сенсі, як розуміє душу масовий парафіяльний наш обиватель, це поняття вживали швидше древні язичницькі філософи, Платон і його послідовники. У Біблії ж під словом душа нерідко мається на увазі просто життя людини. Душа розміру 2XL. Думаючи про душу, бачу я от що. Іноді вона буває більшою, не те, що більша тіла, а мало не з увесь всесвіт. Є в народі вираз «широка душа». Це душа, яка здатна вмістити в себе і далекі зорі, і кошеня, що мурчить на колінах, і ліси, і моря, словом, усю красу сотвореного світу. Душа, частина якої і краса творінь людських, і живий творчий інтерес до всього в світі. Але передусім це душа, чуйна до ближніх, до інших, яка здолала самозвеличення, яке здатне любити і жертвувати своїм, підтримувати інших, незважаючи на власні проблеми й тяготи. Душа, яка вірить і створює навколо себе життя.
Людина з такою душею сама буває в важких обставинах, буває важко хворою, але від неї виходить щось, що підтримує оточення. До неї тягнуться люди. Життям живої душі вона ділиться з іншими. За роки служіння священником я знав немало таких людей. Навіть причащаючи їх на смертному ложі, я відчував нез'ясовану радість, немов не я приходив до них, до тих, хто страждає зі святими дарами, але причастили мене самого. А іноді навпаки, про людину, яка зовні начебто жива, кажуть, мертва душа. До такої міри розвинувся у людини егоїзм, нелюбов, нечуйність до ближніх, до Бога, до Божого світу. До того покрилося її нутро хітином пристрастей, що живе вона життям, як зомбі, одного лише свого я, що сохнулося. І душа в неї маленька, немічна. Так буває з багатьма хворими. Сидить він на ліжку, дивиться перед собою в порожнечу, і нічого з навколишнього світу його не турбує, нічого йому не цікаво і не потрібне, бо вся його душа розміром з його хворий орган, уся вона тільки з цього болю. Добрий лікар знає, важливо лікувати не лише тілесну болячку людини, важливо повернути її душі інтерес до життя, до світу, а це буває куди важче. Маленькою, скорченою може стати душа і тоді, коли людина поринулася в якусь свою біду, згорнулася в позу ембріона навколо своїх переживань, тривог, страхів, образ і втоми, бракує сил, сідають батареї, віра слабшає, і тут треба реанімувати душу. У важких випадках, коли хвороба стиснення душі наздоганяє людину, їй не обійтися без нашої з вами допомоги. Як допомогти? Як зробити, щоб душа нашого ближнього, що зіщулилася, як здута повітряна кулька, знову виросла, наповнилася життям, розширилася і зміцніла? Ось тут я чую голоси. Молитися, Отче, як ще?
І вірно, потрібно молитися, але не в тому сенсі, що от ніби самі то ми нічим не можемо допомогти людині, нехай Бог замість нас допомагає. А сенс от який. Звичайно, без допомоги Божої не обійтися ні в чому, але і ми самі повинні діяти, і наша молитовна дія незримо торкається душі того, про кого ми молимося, торкається її, теребить її, не дає їй щулюватися до маленької крапки, витягує із стану смерті. От чому лікарі кажуть родичам тих, хто лежить у комі, обов'язково розмовляйте з ними. От чому ми молимося один про одного, вже хто як вміє, і на власному досвіді знаємо дієвість цієї молитви, навіть зробленої абияк. От чому в дні постні ми поминаємо своїх рідних, ми відчуваємо, що храм переповнений. Своїми молитвами ми торкаємося душ наших спочилих, витягуємо їх з небуття, і вони оживають і розширюються настільки, що можуть прийти до нас і побути з нами, поки ми просимо Бога змилуватися над нашою неміччю і потримати наших близьких у своїй вічній пам'яті, адже то пам'ять наша поки що слабка і смертна. От ще чому я ніколи не погоджувався з настановами інших молитовників-професіоналів у лапках, які, буває, учать, не можна молитися про грішників, не можна молитися про нехрещених, не можна молитися за самовбивць, не можна молитися про незнайомих. Молимося тільки про себе і вистачить з тебе. Не осмілюйся. А як же не осмілюватися молитися про тих, кого любиш, про ближніх і далеких, навіть якщо це важко і ризиковано? Врешті-решт, дорогі мої, відвага – одна з ознак життя, одна з ознак того, що моя власна душа поки що життєздатного розміру.
Усі ми несемо якийсь хрест. Тому церква згадує про хрест Господній кілька разів на рік. А ми пам'ятаємо про нього щодня у своєму особистому житті, особистих стражданнях і болях. Щодня в наших серцях відбувається розп'яття, розпинається наше «я».
Ми хворіємо, страждаємо, переживаємо з приводу найрізноманітніших проблем, браку грошей, самотності, вікових змін, через війну, страждання, образ, нападок, цькування, знущання. Кожен може додати до цього списку ще щось своє. Так, у всіх нас свій хрест. І тому ми поклоняємося чесному Хресту Господньому кожен день свого життя. Якось, будучи студентом, ми з дітьми поїхали в молодіжний табір. Там була дуже красива природа, гори, ліси, і атмосфера була чудова. Ми багато розмовляли, проводили дискусії, ігри різні провадили, обговорювали різні теми. І одного разу на старший табору священник сказав нам: сьогодні ми поговоримо про значення хреста і страждань в нашому житті. Бесіда повинна була відбутися увечері, а вдень один із хлопців отримав травму під час гри в баскетбол, і двоє його товаришів повинні були відвезти його машиною до лікарні. Перед від'їздом молоді люди попросили, щоб ми дочекалися їх. Не починайте бесіди без нас, ми теж хочемо послухати про хрест. Увечері ми почекали їх певний час, але вони все не поверталися, і тоді ми почали. Бесіда вийшла чудовою. Коли ж ці студенти повернулися, вони запитали: закінчилася бесіда? Вже так ви встигли тільки на сам кінець. Шкода. Ми так і не почули про хрест і його значення в нашому житті. І тоді отець, який провадив табір, сказав: так, ви пропустили бесіду, але не хвилюйтеся. Ця тема, тема Хреста Господнього, постійно повторюється у нашому житті знову і знову. Вам не треба говорити про нього ні зі мною, ні з якимось проповідниками, богословами. У цьому немає жодної необхідності. Ви самі, дорогі мої, розбиратимете цю тему щодня, цього року, в наступному, через 2 роки, усе життя. З кожним роком у ваших серцях все чіткіше проступатиме зображення Хреста Господнього. Ви все глибше занурюватиметеся в цей досвід, досвід Хреста, досвід страждання на хресті, за допомогою якого ми стаємо співучасниками страждань Спасителя Ісуса Христа. Ці рятівні страждання ми переживаємо все своє життя, і головне – не переставати дякувати за них.
У нас є ціле життя для того, щоб зрозуміти одну просту істину. Шлях до радості лежить через страждання. Якщо ти не плакав, ти не можеш по-справжньому сміятися. Хрест – це єдиний шлях до спасіння. Без хреста неможливе воскресіння. Люди, які плакали і страждали, уміють по-справжньому любити. І хоч вони і не регочуть на повний голос, їх посмішка така, якою посміхаються святі на іконах і фресках. Адже святі не похмурі, багато хто з них посміхається, але ця посмішка блаженна, вона не схожа на посмішки з глянцевих обкладинок. Ця посмішка людини, яка пройшла вогонь і воду, і яку Господь привів до спокою і щастя. Щастя, яке далося потом і кров'ю, а багато святих по-справжньому проливали свою кров сльозами й болем. Блаженний той, хто несе свій хрест і таким чином щодня святкує поклоніння Христу. Без нарікання, без постійних скарг, чому, за що, упокорено і з гідністю. Це означає, що людина йде дорогою святих, дорогою, якою йшли мільйони людей, які згодом досягли раю. Іншої дороги немає, є тільки ця. Одного разу грецький письменник Казандзакіс, приїхавши в Україну, зустрівся з нашим священником. І письменник цей мріяв познайомитися про те, як можна спастися найбільшим легким, швидким способом. І запитав у нашого духівника, такого старенького отця: «Отче, чи є якийсь найбільш короткий шлях до спасіння?» Духівник відповів: «Ні, дорогий мій, є лише один шлях. І як він же називається? Шлях на Голгофту». Дорогі мої, дорога в рай – це дорога на Голгофту, особисту Голгофту кожного з нас. Але треба пам'ятати, що наша Голгофта дуже мала у порівнянні з тією, куди піднімався Господь наш Ісус Христос. І твій, і мій хрест невеликий у порівнянні з Його хрестом. Навіть якщо у нас рак, або ми виховуємо власних дітей. Бо все це було і є буде. Наприклад, жінка, яка поховала всіх своїх дітей, вона залишилася зовсім одна. Хіба це не хрест? Чи навпаки, коли в дитини помирає мама, хіба це не хрест? А в часі війни скільки гинуть батьків, дітей.
А коли батьки розлучаються, і дитина постійно ставить собі питання, чому? Чому це сталося? Яке мучить її маленьку душу і залишається без відповіді. Це не хрест, а скільки хрестів існує. Провалений іспит, проблеми на роботі. Чи людина хоче створити сім'ю, але відбувається трагедія і плани рушаються. Ні, в мене немає мети засмутити вас, дорогі мої. Просто я говорю про наше життя, як воно є. По той бік посмішок і благополуччя, те, що ховається за щоденним, як справи. Добре, а у вас? Добре, дякую. Щодня ми старанно вдягаємося, причісуємося чи поримося перед дзеркалом, виходимо з дому, а оточення каже нам: не хмурся, посміхнися хоч трохи, не треба показувати, що якісь є проблеми. Проте, якщо заглянути кожній людині в очі, то за привітною посмішкою, за штучним зовнішнім блиском ми побачимо страждання. Іншого шляху немає. Це дорога, якою йшов безневинний Господь, дорога, яка не мала бути його дорогою. Вона йому абсолютно не підходила. Одні злочинці заплатили за те, щоб розп'яти інших злочинців. Але Господь не злочинець. Він нікого не образив, нікого не поранив, не скоїв жодного зла. Але Він пройшов через страждання, щоб позбавити нас від того беззаконня, егоїзму, себелюбства і похитливості, в яких ми живемо тут на землі. Тому не ставимо питання за що. Бо Христос не питав, за що я страждаю, а для чого. Він розумів, для чого. І ми попробуємо зрозуміти, для чого ми страждаємо. Єдиний шлях, який Бог, котрий безмежно любить людину, обрав для її спасіння, це хресний шлях. Шлях через білі муки. Він уподібнився нам усьому крім гріха, з нашими труднощами і стражданнями. І, будучи нашим Отцем, Він поводився з нами, як з дітьми, не лише пестить, не лише балує, а дає ще й це. Коли Бог знає, що нам тяжко, що ми вже не можемо йти далі, Він милує, утішає і зміцнює нас. Але коли нам, Його дітям, потрібне спасіння, Він дає кожному можливість йти дорогою свого Сина, несучи свій хрест. Наш хрест, дорогі мої, зовсім не такий, яким був Ісуса Христа. Бо з нами, що б з нами не відбувалося, адже ми не придивимося до свого життя, то щось гріховне в ньому і виявимо. Хоч би небагато, але гріх завжди є присутнім. Хоч ми образили, а тепер за це розплачуємося, у чомусь егоїстичні, і цей егоїзм може піти з нас тільки з болем, скорботою і стражданням. Абсолютно безгрішних серед нас немає, правда.
Але навіть якщо людина майже свята, все одно Господь допускає для неї страждання, бо на кожного з нас у свого свої благі плани. Господь очистить і освятить тебе. Життя нескінченне. Почекай, ще буде продовження. Господь приготував для тебе краще. Хрест, який ти несеш, веде до слави. Продовжуй нести його, яким би він не був, золотим, дерев'яним, а можливо, з простих мотузок. Неси його, у ньому все життя. Хрест – це знак, побачивши, який диявол треметить від жаху. І Господь дав нам хрест в якості зброї проти нього. Тому потрібно правильно, без метушні осіняти себе хресним знаменням, пам'ятаючи про те, що воно є форма тіла Ісуса Христа, розп'ятого на хресті. Пам'ятайте про це. І ви відчуєте, що на вашому тілі ніби проступають контури тіла Ісуса Христа, а Його безневинне страждання дає вам Його рятівну силу, якою Він сокрушив силу диявола і переміг смерть, дарував нам життя вічне. Господь полегшує наш біль і дає нам сили нести наш тяжкий хрест страждань. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар, а я уділю благословення. І поставте лайк, пальчик вверх, пальчик вниз. Уклінно прошу, ставте. Подобається або не подобається, але поставте. Слава Ісусу Христу!